Буду знімати вас на камеру, тому що тут не годен вивести кінця. Дивіться, така ситуація. Я написав ДБР, я вже з вами говорив, до речі, написав ДБР заяву. З ДБР на розслідування передали сюди внутрішню безпеку. Так? Можна вас? Можна вас теж на хвилину?
Кажіть.
Я запишу нашу розмову. Я вже з вами спілкувався і хочу сказати, що почну з самого початку. Я написав заяву в ДБР.
Я це вже все чув,
Так, ні, я на відео, я закину це в інтернет, щоб все почули люди, що тут відбувається і так далі. ДБР, я дзвонив до них вже декілька разів. Вони сказали, що всі документи направили сюди до вас, в Службу безпеки.
Сергій, ми це вже чули неодноразово.
Почекайте.
Нащо нам слухати одне й те саме?
Ще не чули люди в інтернеті.
То що це чули?
Можна висловити чи ні?
Ну це ж ви це все саме вчора говорили.
Слухайте, а почекайте далі. Ви мені говорили, що справа в Службі безпеки. Як оказалося, що зараз Салюк веде цю справу?
Служби безпеки чого?
Салюк, внутрішньої служби поліції.
Я вам казав, що справа там.
По цьому. Маракіна розглядає там. Получається, Салюк, який працює разом в одному кабінеті з Маракіном. Маракін, я так розумію, вище по званню Салюка. Він розглядає Маракіна справу, так? Я так розумію? Хто назначив Салюка розглядати мої запити?
Ну, напевно, треба вам спитати керівника слідства, хто дав резолюцію поставив.
Покличте сюди керівника слідства, як він назначив розглядати Маракіна справу.
Керівник слідства нам не підпорядковується. Щоб ми його викликали, не викликали.
Добре, я ж записую це спеціально інтернет, ви це всі 100 раз чули, ще повинні, щоб всі почули, щоб почули ще глядачі, що відбувається.
Є дні прийому, записуєтесь, приходите. Кажіть по суті, тому що нема часу.
Я написав заяву в ДБР, а вони відправили, щоб під Маракіна, щоб Маракін сам на себе розглядав справу. Дуже смішно.
Кажу, говоріть по суті, бо нема часу слухати одне й те саме.
Говорю по суті, покличте мені того, хто відповідає за це.
Я вам посильний, що я маю кликати. От є черговий, є прийомні дні.
Ні, ви працівник, я з вами говорив.
Ну і все. До побачення.
Що все? Які до побачення? Підійдіть сюди. Ви минулий раз сказали, що ви будете займатися цією справою. Як звати цього джентльмена? Фамілія, ім'я по батькові. Скажіть, будь ласка.
Працівник
Скажіть, як звати цього працівника, який тільки що вийшов?
Я не знаю, як звати.
Ви не знаєте, так? А ви знаєте?
Дивіться, ви зверталися.
Ні, чекайте, ви скажіть, як його звати, щоб глядачі знали, з ким маємо справу.
Я хочу допомогти вам вирішити суть, можливо, вашої проблеми.
Добре, давайте вирішимо.
Ви зверталися з заявою про вчинення злочину, так?
І декілька. І мене зараз я сам більше цікавить.
Ви звернулись в орган досудового розслідування, Державне бюро розслідувань, так?
Так.
Вам мали роз'яснити, що якщо вони не внесли відомості за вашою заявою до реєстру досудових розслідувань,
Вони мені роз'яснили, я вибачаю, що вас перебиваю. Я вибачаю, що вас перебиваю. Вони мені пояснили так, а ви зараз кажете, що вони правильно пояснили. Що вони направили сюди матеріали справи, що в мої заяви, щоб внутрішня безпека поліції провела розслідування, викликали мене, допитали, я приніс всі докази, тоді вони дадуть відповідь в ДБР, і ДБР тоді порушить кримінальні справи. Мене ніхто не викликав.
згідно закону ви маєте право у разі, якщо я вам хочу,
Почекайте, ви неправильно мені пояснили, давайте будемо по порядку. Вони правильно пояснили ДБР? Так працює? Чи мене ДБР обманює?
в чому правильно, неправильно, я вам роз'яснюю то, що згідно, якщо ви заяву про,
Почекайте, мені в ДБР правильно пояснили чи неправильно?
то тоді звертайтеся в ДБР, чи вам правильно.
Ви не чуєте, що ви? Вони мені правильно, чи вони мене обманули і зараз ви розкажете, як має бути правильно? ДБР правильно мені пояснили.
Я не знаю, що вам пояснюю, я ж не працівник ДБР.
Вони сказали мені, що направили сюди документи всі мої.
Значить, вони не внесли в реєстр досудових.
Вони не внесли. Вони сказали, що сюди направлять всі мої документи, тут проведуть слідство. Якщо виявлять...
Слідство проводить орган досудового. От я прошу вам, щоб ви зрозуміли.
Ви чуєте, що я говорю? Я чую, значить ДБР, я хочу від вас почути, ДБР неправильно мені пояснили. Все, так, ні, і все.
Я не знаю, що вас влаштовує. Я ж...
Я ж вам пояснюю, що мені пояснив ДБР, що направили сюди, щоб тут провели слідство, зібрали всі докази, відправили до них всі ці матеріали, вони порушать кримінальну справу.
Ви не хочете послухати.
Мене ніхто не викликав. Отак мені пояснило ДБР.
Відомості в ЄРДР вносяться протягом...
Ви чуєте, що?
Ну ви не хочете слухати.
Ні, я вам говорю, мені ДБР неправильно пояснили, я буду зараз з ними тоді питання рішати.
Не розумію, що вас влаштовує.
Як до Салюка попало матеріали, якщо він сидить разом в Маракіна в кабінеті, як він проти Маракіна буде вести якесь розслідування? Це ж на логіку просто понятно, що Маракін його шеф, наскільки, якщо мені правильно проінформували, і підпорядковується Маракіну Салюк, і Салюк зараз буде на нього справу порушувати, чи там слідство проводити.
Алло? Так.
Ну, покличте мені тоді Салюка, я не знаю, я тут стою п'ятий вже день, я чую, що ви не працюєте.
Я не працюю в ГУНП. Ну,
Дивіться, ви з якої служби?
я з Тернопільського управління внутрішньої безпеки.
Так, скажіть, будь ласка, оце, що прийшло документи від ДБР, хто мав їх розглядати?
Мені зателефонували, просили
Слідство чи внутрішня безпека? Вони мені сказали, що направили до вас, внутрішню безпеку поліції.
Ну, значить, якщо їх направили, вони не внесли відомості в ЄРДР. Я ж
Це логічно, вони ж так мені і сказали, ми ще не вносимо, тому що нам треба, щоб ти приніс всі докази, ти приносиш докази, вони відправляють на нас, ми порушуємо кримінальну справу. Вони так мені і пояснили, що вони не сказали, що вони ще не внесли.
Тепер Управління внутрішньої безпеки, як територіальний орган, не здійснює досудове розслідування кримінальних проваджень.
Тоді на що вони відправили на вас цей документ?
Я вам пробую донести, якщо ви хотіли, щоб внесли відомості і почали досудове розслідування, так? І ви звертались з заявою, і якщо їх не внесли, вам прийшла відповідь з них, ви маєте право звернутися в суд, і слідчий суддя зобов'язує орган досудового розслідування внести відомості в ЄРДР.
Так. В ДБР мене обманули, значить, так? Тоді навіщо вони, дивіться, почекайте, питання логічне.
Я не кажу вам, що обманули, я не бачив ваших заяв.
Не треба бути там, закінчувати юридичний інститут і так далі. Для чого вони тоді направили на вас ці всі документи? ДБР. Таке от питання. З якою ціллю? Щоб ви на них подивилися і сказали, що мені треба йти в суд?
Я звідки знаю?
Та ні, вони мені пояснили, що ви маєте провести розслідування.
Та я вам просто роз'яснив, що у вас є ще таке право.
Ну, я чую.
Тобто,
Я чую. Я хочу запитатися, мене ДБР обманює? Чи ви?
я вам не кажу, що я вас обманюю чи ДБР. Я вам роз'яснив.
ДБР направило на розслідування, щоб ви провели розслідування, чи Маракін, да, чи Маракін порушив закон.
Службове розслідування.
Мене ніхто не викликав. У мене є докази, що Маракін неодноразово порушив мої права
Тут нічого
і сфальсифікував цю справу. Нащо тоді ДБР це все посилав на вас? А смисл?
Службове розслідування і досудове розслідування – це дві різних речі. Ви маєте це
Ну дайте мені вже когось, щоб я міг знати, хто займається моїми справами.
Це вам треба звернутися, значить, в ГУНП.
Де той Салюк? Де той Салюк? Вчора сказали, що це Салюк займається цим, якби там, не знаю, як правильно точно, службовим розслідуванням по Маракіну.
Службовим розслідуванням, так?
Давайте сюди Салюка, ну.
Так я дзвоните на прохідну.
Добре. Скажіть мені, хто назначив на Салюка, мене ще інтересує.
Це працівник слідчого управління.
Хто назначив на Салюка? Яка, назвіть ім'я, фамілію, хто назначив на Салюка, щоб Салюк вів це розслідування?
Я не знаю документів ГУНП.
Ну, типа, службове.
Тому що це значить уповноважена особа, яка проводить службове розслідування.
Хто назначив на Салюка?
Я не знаю, хто назначив.
Як можна, де можна взнати?
В ГУНП в Тернопільській області.
Хто ви, покличте мені когось з головного з ГУНП, щоб я взнав, що Салюк веде розслідування, а не служба внутрішньої безпеки, так як сказали мені в ДБР. І сказали, що це має бути служба внутрішньої безпеки, а не слідство. Слідство займається слідством, а внутрішня безпека внутрішньою безпекою. Правильно?
Службове розслідування проводить ГУНП.
Так.
Тому я ж питаюся, хто мав за Маракіном внутрішня служба займатися, чи його сусід в кабінету?
Якщо би внесли відомості за вашими заявами в єдиний реєстр досудових розслідувань, якби відповідно скерували доручення про проведення слідчих дій, то тоді б.
Добре, з якою ціллю ДБР направили документи до вас?
Ви задаєте мені питання про ДБР,
На внутрішню безпеку? Ні, ну ви що, для чого вони це зробили? Щоб ви що, провели розслідування? Так вони мені пояснили. Ви кажете, що, типу, ну, який далі смисл?
то вони можуть.
Який смисл було на вас це присилати?
Ви питаєте ДБР в працівника управління внутрішньої безпеки.
Ну ви не розумієте, про що я говорю? Що ДБР мені чітко пояснили, що внутрішня безпека має провести розслідування і відправити нам.
Я не розумію, що ви хочете почути. То звертайтесь з ДБР, яке вони хотіли.
Я звертався, вони сказали, щоб я прийшов до вас.
Алло, так. Дивіться, якщо ви хочете про хід службового розслідування, звертайтесь в ГУНП.
Я хочу, чекай, я вас переб'ю.
Якщо ви питання хочете задати, чого ДБР відправило там в ГУНП, в ВБ,
Ні, ДБР відправило, сказало, що внутрішня поліція буде, внутрішня безпека поліції буде розслідувати, вести слідство. Чому веде Салюк? Чому не ви? Хто за це відповідає?
тому що я вам ще раз роз'яснюю, то звертайтесь в ГУНП.
Хто назначив на Салюка? Покличте мені того, хто це назначив. До кого? Скажіть ім'я, до кого звернутися. Назвіть мені ім'я, до кого я зараз вже звертаюся.
Зверніться на прохідну, запитайте, хто призначив службове розслідування.
Та на прохідні не знають. Скажіть,
Зверніться до Салюка. Як
Салюка немає вже який раз.
то я чим можу вам допомогти, що зараз Салюка немає?
Ні, ну ви, коли я говорив з вами без камери, ви говорили одне, що розслідування буде проведено. Зараз я включив камеру, ви вже говорите зовсім іншу історію, що ви вже нічого не знаєте, віднікуєтеся.
Службове розслідування. Службове розслідування. Я не віднікуюся.
Ну, я питаюся, дійсно, має Салюк право проводити це розслідування?
Я говорю, як вам. Так це уповноважена особа, значить, яку призначено для проведення службового розслідування.
Він має право чи ні? Просто на камеру скажіть мені так чи ні?
Я не бачив ваших документів, я не даю інтерв'ю.
Ну, ДБР,
Ви звернулися як громадянин. Я не розумію суті звернення вашого.
сказали звертатися. Що? Маракін сфальсифікував проти мене справу. Я написав заяви в ДБР. Вони сказали, що ми даємо ці документи, всі представимо сюди на службове розслідування. Я пояснив, що в мене є докази. Вони сказали, ти переносиш, вони відсилають нам, ми порушимо кримінальну справу. Все.
От і все. Прийде висновок службового розслідування, який направлять в ДБР.
Я прийшов до вас, до внутрішньої безпеки, а ви мені говорите, що це слідство це займається.
Там відповідно створений.
Сказали в ДБР звернутися в Службу безпеки. Ви представник Служби безпеки внутрішньої?
Я працівник Тернопільського управління Департаменту внутрішньої
Так. Мені сказали ДБР звернутися до вас. Будь ласка, що Маракін сфальсифікував проти мене справу.
З приводу чого?
Чому мене не викликали? Я хочу принести докази, що Маракін є. Навіть не хочу ці слова називати зараз.
Вас не опитували?
Ні.
Мені здається, що так.
Дивіться, вам здається, я кажу, що ні.
Ну, просто неодноразово.
Вам здається, я кажу, що ні, я ж би сюди не прийшов, я що просто немає чим зайнятися. У мене троє дітей, мені треба працювати на роботі, заробляти гроші. А я приходжу зараз, добиваюся.
Так що ви хочете?
Я хочу, щоб мене викликали, я дав покази на Мара і щоб проти нього порушили кримінальну справу.
То ви знаєте, що ви знаєте, що проводить службове розслідування Салюк
ДБР сказав звернутися до вас. Документи ДБР сказав, що документи відправили в внутрішню службу.
і що? Ну, що далі?
Викличіть мене, візьміть мене пояснення.
Вас викличе той працівник, який буде проводити службове.
Хто? Чого ще не викликали? Скільки чого я маю добувати, що він що, мого номера немає?
Так службове розслідування ви і так знаєте, що проводиться.
Хто, як я можу знати, як я ходжу сюди добиватися?
Ну ви ж знаєте, що Салюк, ви ж самі озвучили це прізвище.
Так, я це тільки взнав скільки пару днів тому за Салюка. Так, якщо б я сюди не буду приходити, горлати, то ніхто мене не почує.
То вам треба звернутися до Салюка Богдана Олеговича. Та ви не хвилюйтеся, вас почують.
Ніхто мене не почує і так далі. Тому дивіться, скажіть мені послідовність. ДБР сказали звернутися в внутрішню безпеку, що вони передали документи. Скажіть мені, що робити далі, щоб я знайшов крайнього. Далі до кого звертається?
За результатами службового розслідування буде повідомлено.
Ще немає розслідування службового. Салюк сказав вчора по телефону одному з працівників, я стояв збоку, він сказав, що він завтра мені напише.
Він щоб...
Я кажу, як він мені може написати, якщо він ще мене не викликав, не допитав? Нащо мені його?
Він, напевно, може, хотів з вами опитати.
Нащо мені напарник Маракіна буде писати відповіді? Давайте ще віддайте Маракіну, хай Маракін проведе, розслідує сам проти себе.
Ми говоримо ні про що.
І всі посміємося з цього. До кого мені зараз звернутися?
Ви до Салюка Богдана Олеговича.
Добре. Дзвоніть до Салюка ще раз.
Дзвоним.
Дякую.
Салюк Богдан Олегович, 12:06.